Усім привіт! З вами по минулому я, Joy, і ми робимо рубрику "Перший погляд" на гру під назвою The Long Dark. Тобто довга ніч, щось типу того, коротше. Давайте. Що там щось? Я тут Sandbox. Граємо мужчину. Чому мужчина? Так. Ага, коло озера, по-друге, нам недоступне. Гра є русифікація, але я її не установлював. Хоча треба було. Тому що я не розумію так аж англійську. Ух ти, появились ми в якомусь лісі. Ну, графіка така, приємна, проста, яка може хто знає. Чомусь щось мені вона нагадує. Не знаю, що. Що? Коротше, все кинуло, ти граєш за якогось пілота, який впав, там, коротше, літак його. І все, він десь опинився в. Ну, коротше, блін, я не знаю, де він появився, коротше. Йдемо. Просто вже кинуло нас і все, виживайте, що хочете робіть. Ага, і це наш. Сумка наша. Йдемо. Сліди по нас лишаються. На shift бігти. Хоча я не знаю, де тут наше. О, бачимо вже якісь будівлі. Ага, ну це всі звичні, я дивився теж там огляди, що. Вовк. О, дивіться, що це таке? Трут, fire. А як взяти? А. Та й все взяли. Це, здається, трут там. Так. Ну тут в них пічка, наприклад, була, а тут чуть помінялось. Там біжимо в будинок. Трейлер. Трейлер? Так, трейлер. Так, що там у нас?
That'll come in handy.
Да. Пригодиться, пригодиться. Дайте мені чуть-чуть мишку треба. Так, воно мені непривично. Оба на труп. Але чому він тут? Ага, зрозуміло. Все. Давайте в нього щось можна буде класти.
Темно. Не бачу. О, куртка.
Looks like this has been here a while.
Давайте її надінемо. Down Sky Jacket. Блін, я не розумію. Ага, ось це, ну, лижна куртка. Ще щось має нас бути тут. О, дивіться.
What have we here?
О! Патрони. Шарфік, зараз надінем. Все. Давайте надінемо шарфік, щоб нам було тепло. А, тут її, тут. Ось одяг та. Bedroll. Зараз. Чекай, стоп. Це у нас їда. Це у нас ліки. Це у нас все, та? Ага, а тут в нас може бути що? А, ось воно так. Ну, понятно, тут їда, матеріали, так далі. Давайте. Тут одяг. Одяг. Це що таке? Щось наділи. Ми, напевно, наділи шарфік. Це що у нас? Тут в нас ліки. Тут у нас їда. Мало дуже йде. Матеріали — це труд, там так далі. Цього, що ми знайшли газету, то для розпалювання. Це в нас щось. Це в нас патрони, ті, що ми знайшли. Тільки що в ящику цьому. Тут ще якісь є. Це що це таке? О, дивіться, щось там може є. Там сода. Бачу пачку.
Hope nobody needs this anymore.
Ну, думаю, буде реалістично. Реалістично. Давайте обшукаємо ящик. Нічого. Ну все, що думаємо, поспимо давайте. О, дивіться, ліхтарик. Для цього нам потрібен, напевно, бензин. Щоб. Даже тут, напевно, буде. Скільки ми будемо спати? 2 годинки, все. Спали. Сохранились. Може, щось ми їсти хочемо, нічого нам не показує. Ух ти. Блін. Ми розпалили вже одну на М свічку. Там нічого тут не показує. Давайте щось поїмо. Ой. Не вип'ємо, давайте. Калорій поповнимо. Енергію. Давайте обшукаємо всі ці домики. І давайте щось зробити. Тут крафту немає, щось тут дивно. О, туалети. Ось простий декор. Декор для. Так що це ми звідти пішли? О, дивіться, щось там є. Напевно, утеплення, так? Трейлер. Ось це другий трейлер. Зразу замітно, що це не той, і більший він якийсь. Просторніший, давайте. Батончик.
That'll come in handy.
Енергійний батончик. Так, що тут того? Шукаємо. Сода. Все. Достати. Ось носки. Носки зараз ми надінемо. Давайте надінемо їх. Так. Ось. Ну. У нас є. Стоп, що? Ага. Дивіться. Це плюс 7, а це плюс 1.
А, у нас і краще. Ну, я думаю, може дві пари носків може носити. Чом би і ні, тепліше і якось. Ну, тепліше і все, що. Нічого у нас немає. Так, тут ми обшукали. Чого немає. Подушки дивіться, так тут. Нову газету.
I could use this.
Ключ. Давайте обшукаємо, що тут у нас таке є. Нічого. Ясно, о, тут ще щось є.
Looks like this has been here a while.
Антибіотики. Ага, антіс. О! Непоганий ящик. Давайте подивимося, що тут у нас. Shoes. Ось це зовсім краще, тепліші і менше важить. Що нам тут робити? Поспати? Давайте поспимо. Скільки ми спимо? 2 годинки? Ага, тут ми годинку поспали, той раз годинку. Калорії з'їдаються. Що у нас так темно? Ага, бляха. Напевно, глюк. Дивіться. А ну давайте. О, дивіться. Я бачу, я все бачу. Але темно, ніфіга собі. То все видно, думаю, глюк, глюк. Це просто ніч. Офігеть. Ні хрена не видно. Такі силуети такі чуть-чуть. А я де я? Це що таке? Це я ж. А. Офігеть просто.
Йо, пересете. У нас має бути. А, точно, давайте на F. Ух ти, ніфіга собі. Ми ще й присіли. Капець. Я просто в шоці. Ніфіга вони зробили ніч. Давайте щось з'їмо, а то нам голодні. Світло. Бачите, вже все. Йдемо спати. Все, спимо. Ми спимо, ми спимо, ми спимо, ми спимо. Зараз ми прокинемося. Фу. Ви прожили спецгодини і там бла-бла-бла-бла.
I need to find something to drink.
Все, виходимо з цього трейлеру, нам треба в пошуках їди, нам потрібна їда, але як тут знайти їду? Ще один трейлер, я може щось там пожив, не знаю. Цей трейлер. Та те, що вони всі між собою відрізняються. Блін, ну темно, що капець просто.
What have we here?
Знов газета. Обана, це що таке? Напевно, радіо, яке можна зв'язувати за допомогою. Так, куртка знову. А де наша... Ось. Ні, вона... Це вона ніби лижна, вона тепліша. Ось батончик.
Сода. Взяли. Це ящик. Що у нас?
Hope nobody needs this anymore.
О. Ну, факел. Лом. Батончик. Ну, це такий непоганий ящичок дався нам. Нам потрібен бензин для ліхтаря. Металолом. Для чого? Ясно. Йдемо на вулицю. Йдемо десь в подорож. Тут вже більш-менш тепліше. Так. Ти десь. Олень де. У нас нічого немає, ніякої зброї. Піпець, так би забили. Капець можна. Круть. У нас нічого немає. У нас нічого немає. У нас нічого немає, капець. У нас є лом. О, десь тут. Тихо, десь. Як він називається? Що це? Що ми зробили? Ми якусь хуйню зробили. Піздець, щось ми витворили. Де ще один олень. Це ну нафіг. Напевно, на них треба рушницю. Але тут десь, де ми візьмемо рушницю? Зброю якусь. Нормально, вже втік. Ще вовки є. Ну, вони так небезпечні. Давайте візьмемо батончик. Йо-моє. Може, ми вийдемо до озера, наприклад. Було би чудово. Там теж мають якісь домики бути. Ну, тут ми впали на якийсь лісоруб. Ну, там де рубали дерева і так далі. На територію таку. Ну, ось бачу дорога, по якій, напевно, їздили. Чи це не дорога? Ні, це дорога, напевно. Так, це дорога. Будемо йти по дорозі. Може, вийдемо на центральну якусь навіть дорогу.
Фу. Погана оптимізація в цій грі, але нічого. Вже, я думаю, я можу якась почекати. Дивіться, вовк. З ним краще не зв'язуватись, я так думаю. О, дивіться. Ось зона. А, це точно, це зараз залізнична дорога йде в нас. Ой. Я там бачу труп. Нам холодно. Фу, загнило. Треба швидко шукати якесь укриття. Чи можна... Ось річка, річка, річка. Тихо, можна щось зробити, люди добрі. Якийсь крафт і так далі. Йо, пересете. Е, З, Т, З, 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 З. О боже. Ж якось можна зробити. Я бачу якусь будівлю. А, це мостик. О, людина. Робочий, напевно.
I could use this.
Basic Winter Coat. Ще одна. Дві таких куртки. О. Ніфіга воно дає нам тепла. Все, дякую, ти нас спас. Лід.
Я там щось бачу. Якась зона. І нам краще йти по залізничній дорозі. Давайте щось з'їмо. Вип'ємо. Ось вся дорога. То ми звідти пішли, значить нам треба туди. Ось річка, вона напевно, ну, такий струм. Йоп твою. Вовк. Йо. Тікай! Тікай, тікай, там вовк. Йо, пересете. Біжи десь. Я вже помню, що він за нами біжить. Йоп твою мать. Ти нафіг. Блін, блін. Ти дідько, що ти тут, дідька, робиш? Якого біса? Це ж олень. Пес, блін, що людям. Бачу ще одного оленя, але пофіг. Треба від вовка тікати. Ми ж не можемо, у нас немає ніякої рушниці чи якоїсь зброї, щоб вбити оленя. Ух ти, я бачу будівлю, будівля, будівля, будівля. Ми йдемо до тебе. Ось. Ось залізнична. А це така ніби... Ні, стоп, стоп, стоп. Це... Що? Це...
Гнилеве, замерзло. Це вже, це, блін, як? А! Який я долбойоб, чого я забув? Як я забув? Як я міг таке забути? Елементарне. Банда, блін, як ну? Пипец. Диспетчерська. Ох, ніфіга собі. О, бензин. Бензин, бензин. Давайте зараз запалимо. Ліхтар. Ні-ні-ні. Azure. To. Flare, Storm, Wood, Seven Kind. Та йо, пересете. Ал. І. Ёб твою! Блять. Ди. Ё-моё! Капец! О май бог! Ми прожили 20 годин, 7 хвилин. Капець. І це був наш порятунок. Це ж, так сказати, диспетчерська, де можна навіть зв'язатися на порятунок. А тут бац, вовк, як ти сюди потрапив? Двері ж закриті. Ну піпець, але все одно. Я пересете. Навіть що о, рушниця. Якщо навіть йти на це, то навіть тут нас порятунок чекає, чи що. Точно. Думаю, на цьому ми закінчуємо. З вами був Joy, ставте лайки і підписуйтесь. Ну і ще розказуйте про мене друзям. Чи якимось там. І все. Всім удачі і пока. Па-па-па.